Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу зачепити таку тему, про що нас постійно в кожну секунду часу е, попереджує Всесвіт. Е, це по факту певний такий чіткод і лайфхак, як жити е, в даному світі і як завжди знати, що робити, як ніколи не помилятися і отримувати бажане. Хто мене знає, мене звати Буц Андрій, починав я як пілот Боїнга сімсот тридцять сім, зараз я ен ел пі-коуч, допомагаю підприємцям, експертам, людям з пропрацюванням певних блоків, які заважають людям досягати цілей, класного доходу, стосунків. І в мене є компанія, яка допомагає з освітніми проектами в соцмережах, також для підприємців і експертів. Поїхали! Що ж, я буду розповідати це з призми квантової психології, класичної психотерапії і ен ел пі. Якщо я вам скажу таку, таке припущення, що в кожну секунду, в кожним, в кожному, в кожний момент часу, от все, що вас зараз вже оточує, це є по факту ваші здійсненні бажання. І фрази, що я там повинен зараз продавати, я повинен зараз працювати, я повинен зараз досягати цілей. І якщо цього не відбувається в вашому навколишньому середовищі, а ви, наприклад, стагнуєте, деградуєте, у вас все сиплеться від вас, всі відвертаються. А ви кажете, я хочу, мені треба стосунки. А люди просто не йдуть. Якщо подумати, що насправді все саме в цей момент, якщо подивитися про те, що зовнішня реальність є відображенням мого внутрішнього стану і моїх бажань, що вони якраз вже і здійснюються, здійснюються. Тобто все зараз резонує на тій частоті, що ви хочете насправді. Тому що відсутність стосунків для вас може бути безпекою. Бо, ну, побудова класних стосунків – це формат показувати власну слабкість, власну уязвимість, якісь сторони, які ми не звикли транслювати. І для нас безпечно бути в такому. Да? І коли людина до нас підходить і ми починаємо зближуватися, то, ну, стає важко, стає небезпечно, і ми починаємо людину, немов від себе відмежовувати. Що стосується доходу, великих грошей, теж історія, що нам може бути небезпечно мати класний бізнес, небезпечно мати високі доходи, небезпечно мати команду, тому що люди можуть інколи йти навіть в бізнес і заводити себе в банкротство для того, щоб підтвердити собі його внутрішнє ж відчуття, що він якийсь недостоїн, що він негідний. І ось так працює Всесвіт. Потрібно дуже сильно розмежовувати, що ви хочете насправді, чого хоче ваша душа і що хоче ваш мозок. Тому що ви можете двадцять років йти до того, що хоче ваш мозок, і по факту, ну, це все буде руйнуватися, і це буде все неістинне. Все, що неістинне, воно руйнується. Неістинне – це коли ми хочемо отримати безпеку ззовні, свободу ззовні, любов ззовні, підтримку ззовні. Це все неможливо отримати ззовні, тому що це все є сущностне состояние. І от ви розумієте, наскільки важливо знати, чого ти хочеш насправді.
Тому що історія «надо» і «я хочу» – це абсолютно дві різні, как би, границі. Тому що якщо я знаю, що я хочу, то я можу з цим домовитись, я можу зробити так, щоб для мене це було комфортно, безпечно, не, не давлячи, не тиснучи, не руйнуючи себе через «я должен», тому що енергія творчості, натхнення, життя, мотивації, це ж все є внутрішні дитячі історії. Тобто це наша внутрішня дитина дає нам драйв, енергію і смак життя. Коли ми постійно її лупашимо і постійно кажемо, що ти должен, ти все, рано чи пізно просто зникає. І буває такий момент, що ми мозком думаємо, що нам треба більше бізнесу, більше працювати, більше грошей. А тіло і душа хоче зараз навпаки, ну, наприклад, робити зовсім інші речі, займатися не тим. І коли ви внутрішньо розумієте, що ви хочете масштаби, хочете бізнесу, ви хочете класних грошей, по факту ви вже в небесну канцелярію посилаєте запрос, і ну, Бог точно знає, що для вас, який шлях найпростіший і найкращий. І коли ми хочемо за Бога це дізнатися, що ось отак треба, і думаємо мозком, що ага, оцей шлях точно істинний, ну, як каже така ця приказка, що не заважайте Богу дати вам те, що ви просите. І інколи, коли ми, коли у нас просто прибирається енергія, це для того, щоб інколи заземлитися, і коли ми сильно поспішаємо, щось дуже хочемо, швидко, більше, більше, інколи найпростіша стратегія це навпаки зупинитися на годину і подумати, я взагалі туди йду. Тому що чим далі ви відходите від вашого, по-перше, шляху душі, чим далі ви відходите від ваших справжніх цінностей, тим сильніше життя буде лупашити. Бог буде показувати, ні, нам треба сюди. І от моменти, коли ви думаєте, що ви хочете грошей, а займаєтесь не своєю справою, там, допустим, яка вам потрібна, яка вам хочеться, в якій ви знаєте, що, в якій ваша душа знає, що вона зробить найбільше там вихлопу, да? То да, може бути таке, що буде все відвалюватися, і в цей момент найкраще, що можна зробити, це навпаки подивитися, ага, це все мене веде туди, куди я хочу насправді, не навпаки. І оце є підказки. Оце є підказка, що зараз, тобто якщо, що взагалі зараз мене оточує? Де моє внутрішнє е, встає з конфліктом з тим, що я думаю. Бо мозок часто, він же, ну, типу, тривожний, і він нас хоче забезпечити від цього. Е, і, але жити через мозок – це, ну, дуже вузький формат мислення. Дуже вузький взагалі формат життя. І якщо в цей момент, коли ви, наприклад, зупинитесь, і, як я казав, що хочете грошей, а все відвалюється, нічого не йде, нічого не виходить, то тут треба взагалі подивитися, а що я зараз хочу, і може я якраз зараз хочу день від-, відпочити від усього, тому що в мене була клієнтка, яка приходить і каже, Я там вже досягла потужних результатів, в мене бізнес іде, гроші є, але все, я виграла, я вже не можу, немає мотивації, і я, е, мені соромно за те, що немає мотивації, я нічого не роблю. Нічого не роблю. І ми починаємо з нею працювати в сесії, виявляється, що ну, просто вона зараз хоче відпочити, і взагалі тобто вона вже дуже багато чого досягла, і їй зараз треба момент насолодитися. Але в чому фокус? Якщо ми тиснемо на цей е, імпульс насолодитися, він може так, типу, тривати і буде, буде жити людина там дуже довгі роки в цьому конфлікті, тобто вона і не буде не насолоджуватися, і мотивації надії не буде. А коли їй дати там годинку чи там день, тиждень посмакувати все це, одразу виникає імпульс. Тобто ми йдемо від зворотнього. Ми не тиснемо, що давай мотивацію включай, давай, типу, заставляємо себе, а дивимося так, подожди, а що взагалі відбувається навколо? І тобто вона хоче, я питаю, для чого тобі далі там щось робити? Вона, ну, буде мотивація, буду щось робити, я досягну новий успіх, новий результат і насолоджусь цим. Тобто, а це можна зробити зараз. Це так само, як мені дуже подобається фраза, ви хочете поїхати, ви сидите за столом перед тарілкою мандарин, і замість того, щоб взяти мандарин і поїсти, який ви дуже хочете, ви їдете в Іспанію, щоб його там посадити, і потім нарвати і з'їсти через там п'ятнадцять років, і буде все те саме. Тому в вашій реальності зараз все, що відбувається, це вже є ваші виконані справжні істинні бажання. І тоді треба себе запитати, сісти, заплющити очі, там, Боже, для чого я собі створюю цю ситуацію? Для безпеки, для визнання, для свободи, для відпочинку. Що я тут отримую? Бо у кожній поведінці, у кожному намірі є свій, у кожній ситуації є свій позитивний намір. І коли ми починаємо його бачити і на нього направляти увагу, все немов магічним чином до нас іде. Фінанси, можливості. Чому це працює? Тому що коли ми в єдності з собою, у нас починає виділятися певна біохімія, виділятися енергія, ми починаємо думати, шукати, і мозок починає бачити можливості. Тобто на це можна дивитися з точки зору там, магії і езотерики, а можна конкретно з психотерапії ен ел пі. Але і так, і так не важливо. Важливо те, що це працює. Це працює в мене, працює в моїх клієнтів. І ну, всі свої фінанси, там, я розумію, я типу, вважаю, що в мене дуже стрімкий типу, ріст відбувся там, від втрати роботи до сімсот п'ятдесят тисяч підписників в Тіктоці. Тоді на той час в мене була стара сторінка, потім було п'ятдесят п'ять тисяч підписників в Інстаграмі, створення онлайн-школи з виручкою, ну, з дуже великими фінансами було. Це все, коли я працював саме так. Тобто я розумів, що от зараз в той момент мені потрібно ось це. І ось цей путеводитель, путеводитель, Завжди він, він ніколи не обманить. Коли ви дивитесь на це, а не типу, живете постійно з мозку. Клієнти мої, які до мене приходять, так само вони роблять, і через це такі результати. Там, через це там вони виступають зараз на великих і конференціях, в Каннах, з потужними спікерами, заробляють великі гроші на своїх освітніх проєктах. Але неважливо, де що ви робите. Може бути трейдинг, це може бути освітні проєкти, інфобізнес, взагалі просто типу, типу локальний офлайн бізнес. Ось так працює, от так працює, я вважаю, бізнес нового покоління. Через ваше мислення, тому що ви являєтесь по факту сі і о для себе в першу чергу, для вашого тіла, для вашого мозку, для вашої душі, для вашого стану. Переходьте в мій телеграм-канал, він знаходиться в описі під цим відео. Там буде, я зараз хочу зробити для вас грошову практику, подивитися, як це працює через медитативний стан, як відчувати ось це і з якого стану ви зможете робити значно більше фінансів. Зроблю його сьогодні. Перейдіть в телеграм-канал, підпишіться і послухайте, скажете, як вам. Там буде буквально десять хвилин. Пишіть в коментарі, як вам це відео, на яку тему ще зробити ролик, чи взагалі вам відгукується це. І побачимось в наступних епізодах. Дякую.